Мир вам, брати і сестри, мир вам, глядачі каналу. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви дивитесь наше відео. Ви знаєте, знімаємо ці відео, які, я наголошую, сімейно-архівні такі, можливо, більше. Але люди питають, телефонують, спілкуємося з людьми, і я як голова спілки нашої районної теж, люди звертаються, треба давати людям поради. Але я хотів би звернутися до вас по пораду і про роздуми, щоб ви поділилися цими роздумами в коментарях. Виникла в нас така ситуація, спір між пасічниками. Один пасічник нашої спілки привіз до себе в село бджоли з поля, які повністю з медом, сильні сім'ї, 5, 6, 7 рамок розплоду, от, достатньо меду, там він залишив все. І він не кормить їх, а місцеві пасічники кормлять. І вони прийшли з претензіями до його, що, мов, твої бджоли грабують наших. Він до мене звернувся за порадою і кажу, ну, на мою думку, у вас ніякої вини я не бачу, тому що навпаки, наприклад, я вже третій рік не кормлю бджіл взагалі цукром, ну, я кажу, там деякі відводки тільки даю, і проблем я ніяких не бачу. От, немає крадіжок на пасіки, звичайно, тільки по моїй вині, десь, можливо, я там поставив корпуса на відсушку, погано прикрив, можливо, якась щіль між корпусами, то тоді бджоли можуть нападати. Я в попередньому відео казав, що там це бджоли, вони підприємчиві, і вони шукають де, що, як взяти. От. Я кажу, в мене цих проблем немає, я вашої вини теж не бачу. Навпаки, ті, хто кормлять бджіл, вони їх провокують до того, щоб вони були в активному стані, поповнювали кормові запаси. Коли кормляться бджоли, йде розплід, більша кількість. Коли не кормиш зараз в цей час, розплід навпаки, він зменшується. А ті, хто кормлять, він збільшується, тому що бджоли спровоковані, і матка, кормлять матку, вони бачать, є взяток, і матка більше сіє. Якщо появляється розплод, бджоли в більш активному стані, і вони дійсно будуть шукати і пилок, і воду, і нектар, і мед десь украсти. От, знайти. Вони не вважають це за крадіжку, вони просто якби шукають, що принести в свою сім'ю. Для їх це нормально. І я з цими пасічниками в розмові, вони кажуть, та в його такі сильні сім'ї. Ну, кажу, звичайно, сильні сім'ї.
Доглядайте і ви, щоб і у вас були сильні сім'ї. От уже в нас там дві пасіки по 4 чи 5 вуликів вже розграбували. Я кажу, ну треба побачити, що то була за сім'я, в якому вона стані, чи вони оброблені від кліща, чи не оброблені. Бо причиною того, що слабі сім'ї, це, звичайно, хвороби в першу чергу, недоглянути пасічником. Якщо сильна сім'я, вона, по-перше, себе захистить, вона не дасть, щоб неї крали. А по-друге, те, що ну, зараз, якщо вона закормлена, вона вже не буде, розплод виходить, їм вже нема потреби шукати цей мед. Бджоли вже в спокої навпаки знаходяться. Хоча заявляють, що от бджоли виходять з рамок, рамки пусті, і бджоли шукають, що занести в ці рамки. Не знаю, я в такої думки, що якщо бджоли повністю з медом в цей час, і вони закормлені, тобто, ну, в їх є мед, їх не треба кормити. Бджола навпаки уходить в такий стан, що вона готується до зими, вже осінь, вже майже середина вересня, хоч теплі дні. Але вона готується, їй вже нема потреби бути такою активною, як та сім'я, яка зараз підкормлюється. Хотілося б почути вашу думку. Хто правий в цій ситуації? Треба кормити цьому пасічнику, якщо в його сім'ї повністю з медом? Йому залишиться тільки єдине: вийнять оці рамки, з яких вийшов вже розплод, сформувати гніздо на повномедних рамках, і все. І більше йому нічого не треба, йому не треба кормити. Чи йому все-таки треба кормити оці рамки, які пусті, і закармлювати? Будь ласка, напишіть свою думку в коментарях. Поділіться. Ну, хочеться, в мене така думка, можливо, у вас інша, можливо, хтось якийсь досвід має. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Дякую, що ви з нами. Хай Бог благословить вас. Хай Бог благословить нашу Україну, хай Бог благословить наших захисників, нашу армію і дарує нам перемогу над фашистською Росією, над її військом. Хай Бог благословить усіх. До нових відео. Дякую за увагу.